Мої вітання. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. В області відбулись кардинальні кадрові ротації. Віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко представив волинянам нового голову обласної державної адміністрації. Указом президента України від 5 лютого 2014 року на найвищу виконавчу посаду в області призначено Олександра Башкаленка. Екс-голова облдержадміністрації Борис Клімчук попередньо написав заяву на звільнення, яку задовольнив глава держави. До того, як очолити виконавчу владу області, пан Башкаленко був першим заступником голови ОДА, керівником обласного осередку партії регіонів та фракційним лідером регіоналів у Волиньраді.
Президент висловив свою довіру новопризначеному губернатору. Я розумію, що всі ви його знаєте. І хотів би вас всіх закликати об'єднатись навколо нього, надати йому все сприяння і віддати всі свої сили для того, щоб ми будували справжню європейську сильну Україну. Сьогодні дуже важливо зберегти керованість області, керованість тих процесів, які зовсім непрості.
Новопризначений голова облдержадміністрації Олександр Башкаленко подякував президентові за довіру та озвучив завдання, поставлені перед ним.
Забезпечити мир і спокій в регіоні. Я сказав президенту, що волиняни завжди були мудрі, виважені і толерантні. І я впевнений, що далі так і буде. І усі питання, які будуть виникати між нами, ми будемо вирішувати тільки за столом переговорів. А самий великий шум, який буде чути на Волині, я думаю, це буде від баштових кранів, от Чернуха сидить, і від будівельних майданчиків.
Пан Башкаленко висловив вдячність екс-голові облдержадміністрації за хорошу управлінську школу та досвід виживання, а також заявив, що вважає Бориса Клімчука визначним політичним діячем Волинського краю. Сам Борис Клімчук, окрім слів вдячності, озвучив здобутки, яких було досягнуто в області за майже 4 роки його перебування при владі.
Темпи зростання заробітної плати реальної і номінальної найвищі в державі. Маємо тримати, хоч буде важко, найвищі в державі темпи погашення боргів по заробітній платі. І особливо важливий показник, який завжди супроводжував Волинь і в 90-ті роки, і, слава Богу, тепер, один з найвищих показників економічної активності населення.
Тим часом в обласній раді уже зареєстрований проект рішення про недовіру новому голові обласної держадміністрації. Його подав депутат Ігор Гусь. Втім, обранцям Волинської громади так і не вдається зібратись на сесію, хоча обласна рада перебуває у сесійному періоді. Остання спроба зібратись була наприкінці січня. За рішенням зборів депутатів на 25 січня було призначено третє пленарне засідання 23-ї позачергової сесії Волиньради. Перед початком роботи сесії Володимир Войтович зробив заяву, що перебуває на лікуванні, та нагадав про написану ним заяву на звільнення. Відтак функції головування на сесії передав своєму заступнику Валентину Вітру та зайняв у залі своє депутатське крісло. Під час першої реєстрації на табло висвітилась цифра 37. Анатолій Грицюк пропонує зачекати на депутатів, які через погодні умови запізнюються на сесію. В засіданні оголошено перерву. Після нетривалої паузи Валентин Вітер повідомляє присутніх, що частина депутатів були дезінформовані про те, що сесія сьогодні не відбудеться. На прохання голів фракції оголошено ще одну півторагодинну перерву, щоб обранці громади мали час дістатися до Луцька. Близько обіду депутати роблять ще одну спробу розпочати роботу, втім марно. В залі реєструється 40 депутатів. Сесія не повноважна приймати рішення, не вистачає лише одного голосу.
Хочу повідомити депутатів та присутніх в залі, що сьогодні мало розглядатись лише одне питання. Питання мало розглядатись про ситуацію, яка склалась в Україні та на межах Волинської області. Всі інші питання кадрові, які були занесені в порядок денний, мали бути відкликані і розглядатись мало одне питання. Опозиційна частина депутатів хотіли перейти до вирішення більш нагальних проблем, розгляду бюджету та інших питань. Але в черговий раз сесія була зірвана.
Валентин Вітер оголошує про початок зборів депутатів. До трибуни виходить Ігор Гусь та озвучує інформацію про те, що у Києві опозиція створила Народну раду, та зачитує декларацію за відновлення конституційного ладу, в якій йдеться про створення обласного комітету Народної ради. Підняттям рук присутні на зборах депутати підтримують створення Волинської обласної Народної ради. За яких умов відновиться сесійна робота та чи зміниться ситуація в обласній раді з приходом нового очільника виконавчої влади, ми поцікавились у фракційних лідерів Волиньради.
Я думаю, що після змін керівництва в обласній державній адміністрації, після призначення Башкаленка, в обласній раді повинна змінитися ситуація, тому що з тим, що пішов з посади Борис Петрович Клімчук, думаю, буде розпадатися група «Рідна Волинь», і його вплив на деяких депутатів зменшиться. Зміна Бориса Клімчука на Олександра Башкаленка для області фактичним чином нічого не дасть. Адже поки Буде президентом Віктор Янукович, ситуація мінятися не буде.
Воля президента призначити таку людину, як Олександр Башкаленко. На мою думку, це взагалі плювок в обличчя волинян, тому що він очолює ту партію тут на Волині, яка сьогодні винна у смертях, вбивствах, каліцтвах людей на Майдані. Як ми знаємо, сьогодні стоїть відкрите питання про керівництво обласної ради. Має бути обране нове керівництво, це розблокує нам шлях. Ну а призначення Башкаленка керівником зараз обласної державної адміністрації, я думаю, воно тільки зміцнить опозицію. В оточення Бориса Клімчука, в них розв'язані руки. Я думаю, що ми найближчим часом все-таки зможемо провести перезавантаження влади в обласній раді, обрати нове керівництво, сформувати нову більшість, виконати ці вимоги, які нам зараз на вулиці диктує народ, волиняни, і після цього в нормальному уже режимі прийняти такий бюджет, який буде відображати інтереси і більшості в обласній раді, і всієї волинської громади.
Всім сторонам зрозуміло, що потреба в зміні стилю управління обласною радою, розуміння тих проблем, які є перед Волинською обласною радою, повинні знайти своє вирішення шляхом призначення на цю посаду чи обрання на цю посаду людей, які би дійсно би могли би по-новому подивитися на процеси, які відбувалися в обласній раді останні 4 роки. А беззаперечно, вона продовжить працювати лише за умови, якщо будуть виконані всі вимоги регламенту, тобто будуть розглянуті ті питання, які стояли перед обласною радою, і вона буде далі працювати. Не може стабілізувати ситуація, коли в порушення регламенту зараз будуть намагатися окремі депутатські групи, ну, провладної більшості, спробувати лише розглянути бюджетні питання.
Вже майже усі райони, тільки два залишилось, але в них буде сесія завтра і післязавтра, прийняли бюджет. Я задаю питання тим, хто блокує раду. Це правильно, що ми не приймаємо обласний бюджет? Вони кажуть, правильно. Задаю питання тим, хто хоче працювати в обласній раді. Правильно чи неправильно? Вони кажуть, ні, неправильно. Я обдзвонив всіх, абсолютно голів усіх, голів фракцій. Запропонував, хлопці, ми політики регіонального рівня. Давайте встанемо над ситуацією. Збирайте фракції, я готовий приходити на фракцію, я готовий говорити, я готовий зняти, перенести, щось додати. Я готовий на все.
Поки тишина.
Всім відомо, що Борис Клімчук очолював провладну групу «Нова Волинь», яка становила більшість в обласній раді. Як ви вважаєте, чи залишиться ця більшість у такому ж складі і чи буде вона, ну, чи зміниться там керівництво, як ви думаєте?
Я вважаю, що да, вона і на сьогодні є, і вона на сьогодні залишилась, і жодної заяви немає від жодного депутата, який би написав, що він виходить або він не хоче бути в той більшості.
А поки депутати не можуть дійти згоди, на розгляд чекають десятки проєктів рішень, що подані до апарату Ради, у тому числі й головний фінансовий документ 2014 року. Ризики неприйняття бюджету обговорювали на засіданні круглого столу. Майже 6,5 мільярдів гривень – такий загальний обсяг бюджету області 2014 року. У порівнянні із минулорічним ця сума зросла на понад 18%, а це близько 1 мільярда. Левова частка видатків загального фонду припадає на освіту, а це майже 60%. На другому місці охорона здоров'я – 30%, соціальний захист та соціальне забезпечення – 5%, культура і мистецтво – 5,5%, фізична культура та спорт – менше 1%. Втім, сьогодні область працює за тимчасовим кошторисом по так званій 1/12. На сполох б'ють медики, освітяни, соціальні фахівці, пільговики та фінансисти.
Якби був прийнятий бюджет, то не тільки поточні видатки, я не кажу, що вже капітальних немає, але і поточні видатки були б в середньому щомісяця десь на 13 мільйонів більше, ніж по тимчасовому кошторису.
Без прийняття бюджету неможливо проводити і капітальні видатки, тобто немає змоги здійснювати ремонт доріг, будувати дитсадки та школи, робити реконструкцію аварійних будівель. Не фінансуються також спільні проекти та обласні цільові програми, значна частка яких припадає на підтримку села. Перший заступник голови обласної ради Юрій Лобач зазначив, що керівництво головного представницького органу краю розуміє важливість прийняття бюджету для усіх сфер життєдіяльності області. За його словами, апарат ради робить усе можливе, аби відбувались сесії та профільні депутатські комісії.
На жаль, депутати від опозиційних сил з невідомих мені причин бойкотують і не приїжджають на сесію. Тим самим зривають роботу сесії і не зривають роботу по підготовці до сесії і зривають роботу бюджетної комісії, на яку підготовлені усі питання, і дійсно всі начальники управлінь і всі ті питання, які виносяться, готові обговоритись на засіданні комісії.
Учасники круглого столу підписали спільне звернення, у якому йдеться про можливі наслідки неприйняття обласного бюджету для забезпечення сталого соціально-економічного розвитку та добробуту волинян. Звернення надішлють керівникам усіх депутатських фракцій Волинської обласної ради.
Я закликаю усіх депутатів обласної ради в тому, що на сьогоднішній день неприйняття бюджету і відповідальність за неприйняття бюджету лежить на кожному депутаті. А саме ми повинні відповідально відноситись і саме основне перед нашими виборцями.
Більшість профільних комісій обласної ради розглянули проект бюджету на своїх засіданнях. Показниками головного фінансового документу обранці здебільшого задоволені, втім акцентують увагу фінансистів на прогалинах, які варто, на їх думку, врахувати при затвердженні бюджету на сесії. Впродовж останніх двох тижнів відбулись засідання більшості профільних комісій обласної ради. Одними із перших проект обласного бюджету розглянули члени постійної комісії, що опікуються питаннями охорони здоров'я людини. Депутати-медики цікавились фінансуванням нині діючих обласних програм у галузі охорони здоров'я.
Крім цукрового діабету, онкології і протитуберкульозних заходів, які ще програми плануються фінансуватися?
Волинькарт, я вже називав вам фінансування. Планується для лікування хворих на дітей, хворих на фенілкетонурію, на лікування хворих на муковісцидоз і на ювенільний ревматоїдний апарат, артрит, вибачаюся.
Крім того, депутати акцентують увагу профільних чиновників на необхідності профілактики онкозахворювань.
Питання по придбанню мамографу, по пересувному мамографу, тому що я так собі розумію, що на цей рік з державного бюджету Ігор Степанович, напевно, не буде поставок мамографів по лікарні стаціонарних. Стаціонарних мамографів, важко за це сказати. А як в плані обстеження цих пацієнтів по селах з метою своєчасного виявлення онкозахворювань молочних залоз у жінок?
Все, що можна було, як на нашу думку, головний розпорядник в межах тих коштів, які в його були, крім того, були ще деякі кошти виділені додатково. Ми зробили те, що можливо, в першу чергу.
Окрім цього, на майбутній сесії розглядатиметься проект обласної програми місцевих стимулів для працівників галузі охорони здоров'я на 2014-2017 роки.
У легковій. 3,4 мільйона гривень більше, ніж при затвердженні бюджету. Того ще певні суми виділяються через голову мовиться на підтримку агропромислового комплексу обласного бюджету.
Підставою для втілення цієї інновації в життя є виділення додаткової дотації для місцевих бюджетів області для встановлення стимулюючих надбавок за обсяг та якість виконаних робіт медичними працівниками первинної ланки.
94 мільйони.
На ці цілі, згідно проекту бюджету, передбачено понад 4 мільйони гривень. Серед завдань програми і придбання медикам житла.
Ну, мільйон гривень для житла на всю область на цілий рік – це нічого, безперечно, немає.
В минулому році взагалі не було. З чогось потрібно починати. Оце є початок.
У кошторисі краю цьогоріч передбачені кошти на придбання житла для дітей-сиріт. Зокрема, на реалізацію обласної цільової соціальної програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, буде виділено майже 2 мільйони гривень. Загалом у 2014 році на реалізацію державних програм соціального захисту населення передбачається передати понад 2 мільярди гривень, що в порівнянні із минулим роком більше ніж на 26%. Вперше цьогоріч держава подбала й про те, аби учні 5-11 класів харчувалися у школах безкоштовно. На ці цілі з державного бюджету місцевим бюджетом передбачено майже 18 мільйонів гривень. Інформацію, озвучену профільними чиновниками, схвально оцінили члени комісії, що опікуються питаннями соціального захисту населення. Вони одноголосно підтримали проект бюджету. Про необхідність проведення бюджетної реформи в країні говорили члени майнової комісії.
Задекларовано державою про те, що дається смужки, за те, що даються ці голочки, за те, що дається ці Іголочки, які вводиться інсулін. А що дається? Дається такі смужки, які прийшли в листопаді місяці, і інсулін. Все, а все інше за рахунок батьків. А є люди, яких от нас на сьогоднішній день людей є, небагато їх є, але по дитячій поліклініці, які платять за рік за своє лікування по 90 тисяч гривень. Як він не заплатить 90 тисяч гривень, значить він завтра не буде жити. І так само і кругом, так само і по цих же ж державні установи всі знаходяться в наших приміщеннях комунальної власності, платять 1 гривню, закладають тільки комунальні послуги, на ремонт нічого не закладено, нічого не закладено. Ніяк не хочуть віддати на низи гроші. Мільйон дала, 2 мільйони своїх доставай, віддавай, ложи на алтар Отечества.
При обговоренні бюджету депутатів цікавили об'єми фінансування об'єктів комунальної власності. Директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ігор Никитюк повідомив, що на ці потреби проектом передбачено майже 35 мільйонів гривень. Крім того, 1 мільйон буде закладено для будівництва водолікувального корпусу санаторій матері й дитини «Пролісок».
Що по видаткам 4,3 мільйона гривень для встановлення стимулюючих надбавок за
У випадку ліквідації автогосподарства обласної ради передбачатимуть кошти на погашення існуючої на згаданому підприємстві заборгованості. Але це відбудеться під час розподілу вільних залишків. Проект кошторису області став предметом розгляду і на засіданні постійної комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, ПЕК, архітектури, будівництва та житлово-комунального господарства. Депутат Олег Чекіда підняв тему реалізації виконавчою владою проблемних питань, які озвучують обранці на сесії у своїх депутатських запитах. Зокрема, він цікавився встановленням вуличного освітлення у селі Седлище Любешівського району.
На даний момент воно не враховано. Там іде мова про 70-80 тисяч. Чому так відбувається, які потрібно зробити кроки, щоб ті запити, які підтримуються сесією обласної ради, були враховані принаймні в наступному бюджетному році.
Як ви бачите, в цьому проєкті бюджету у нас немає субвенцій для районів і міст абсолютно ні для кого по таких програмах. Тобто ми хочемо побачити, що вони дають, це в першу чергу їхні питання. І на умовах співфінансування, тільки на умовах співфінансування виділяти вже кошти.
Депутати Василь Васковець та Василь Пацентій не оминули увагою тему фінансування перевезень пільгових категорій громадян. Зокрема, вони висловили стурбованість тим, що ось уже десяток років не відшкодовуються кошти перевізникам міжміських маршрутів.
То на міста йде 24,5 мільйони, на всі остальні райони 11,5 мільйонів. Приміські маршрути перевозять порядка 1 200 000 по квиточках. Міжміські перевозять на 6 мільйонів пільгових категорій.
Хто це так розділяє, що тільки оці міські і приміські маршрути, а міжміські їх вже викидають? Тоді як міжміські перевозять найбільшу суму перевезень, це ви знаєте добре. І ПДВ знімається найбільша сума з цих перевезень. Значить, доход то йде в область, а получають ті, хто менше перевозить, їм ще й платять.
За словами Ігоря Никитюка, департамент фінансів у своїх розрахунках керується виключно методикою, затвердженою на сесії обласної ради.
9,7 мільйона гривень, виходячи з цьогорічної програми соціальної. 27.08.10 року була затверджена Рішенням сесії обласної ради методика розподілу обсягу субвенцій. Ми не порушуємо її ні вліво, ні вправо і в даний час передано так, як є. Хочете змінити? Від своєї комісії винесіть на сесію зміни до даної методики і зробимо перерозподіл її інакше, як ви затвердите на сесії. Може ж бути розглядатися не тільки від адміністрації методика, може розглядатися і від вашої комісії.
Які ще важливі для життєдіяльності області питання обговорили депутати на засіданнях профільних комісій, дивіться у віснику далі. Члени постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я людини не погодились продовжувати контракт головному лікарю Волинського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олегу Куцу.
Перший суттєвий. Ну, я є виконавець.
Згідно із клопотанням голови облдержадміністрації, йому рекомендовано продовжити контракт терміном на 5 років.
На рік зробити.
Втім, у депутатів із профільної комісії виникло чимало запитань стосовно роботи центру.
Доставити пацієнта до лікарні – це ще нічого не означає. Справа в тому, що відбулося з передачею в власність, в оренду, передачею транспорту, який був на балансі районних лікарень і забезпечував цілодобову службу, передали вам. Передали функції і повноваження, але забули про одну основну – доставку ургентних лікарів.
Начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Ващенюк виступив на захист свого підопічного. За його словами, в окремих районах питання доставки ургентних спеціалістів уже вирішено, а у деяких карети швидкої здійснюють необґрунтовані, на його думку, виїзди.
Рожище 430 виїздів до ургентних спеціалістів, тобто перевозки. Так? Ківерці 883, Ковель 986, Локачі 684 і всі десь в таких межах. В той же час Ратнівський наш рідний район, по якому ідуть питання, і йде ініціація цього питання, 3700 майже. Ну що це за служба? От поясніть мені, чому така різниця? Чому?
Мене особисто як головного лікаря не цікавить питання довозу. Більш цікавить, хоча я згідний оплачувати все центру екстреної медичної швидкій. Мене цікавить надання повнота важкому хворому, який потребує обстеження, повнота його обстеження, і щоб той пацієнт не помер.
Опісля тривалої дискусії Ігор Ващенюк запропонував своє бачення виходу із проблемної ситуації, адже законодавчо це питання не врегульоване. На його думку, центру тимчасово необхідно укласти додаткові угоди із райлікарями щодо відшкодування витрат на паливно-мастильні матеріали, які використовуються при доставці ургентних спеціалістів. Це питання Ігор Ващенюк пообіцяв винести на розгляд колегії облдержадміністрації для його подальшого врегулювання.
Члени комісії з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму розглянули клопотання голови облдержадміністрації щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності завідувача притулку для дітей служби у справах дітей облдержадміністрації Леоніда Матвійчука. За інформацією начальника служби у справах дітей обласної державної адміністрації Алли Онищук, підставою клопотання є подання прокуратури на основі проведеної перевірки, передумовою якої стала втеча із притулку 12 неповнолітніх у ніч з 31 жовтня на 1 листопада минулого року. Пан Матвійчук своєю чергою запевняє депутатів, що робить усе можливе, однак стикається із проблемою недостатньої кількості штатних працівників, адже контингент дітей досить непростий. На захист завідувача притулку стала депутат Раїса Кучмук. Вона наполягала на тому, що це не типова установа, а відтак для удосконалення роботи у закладі необхідно додатково ввести нові посади – юриста, лікаря та ряду кваліфікованих педагогів. Крім того, на думку Алли Оніщук, у приміщенні притулку варто посилити охорону, зокрема із залученням працівників правоохоронних органів. Аби переконатись у такій необхідності, депутати виявили бажання провести виїзне засідання комісії на базі притулку, аби оцінити стан справ та посприяти у вирішенні проблемних питань.
Майнова комісія рекомендувала продовжити контракти з директором «Волиньфармпостачу» Михайлом Півнюком на 5 років та з директором контактного центру Волинської області Світланою Онищук на 3 роки. Розглядалося й питання щодо приміщення в Луцьку, яке в народі називають «Кручею». Комісія рекомендує передати це майно Луцькій міській раді без права реалізації, але задля облаштування там амбулаторії загальної практики та сімейної медицини. Не без дискусій розглядалося клопотання департаменту агропромислового розвитку про те, щоб 70% коштів, які надходять від оренди приміщення на проспекті Перемоги 14, залишалося на ремонт будівлі.
Наше заплановано в цьому році зробити ремонт фасаду з проспекту Площі Перемоги, де завершити заміну вікон. Від сторони гаражів наші залишається 8 вікон на заміну і ремонт криші, яка на сьогодні також протікає.
Подібні клопотання аграрні чиновники пишуть уже декілька років поспіль, і в попередні роки Рада йшла їм назустріч, хоча це суперечить методиці розрахунку і порядку використання орендної плати за користування комунальним майном.
Бюджетні установи перераховують до обласного бюджету 70%, 30% лишається балансоутримувача для підтримки, так сказати, цього приміщення. Для госпрозрахункових 50 на 50.
Позиція голови постійної комісії однозначна – жодних привілеїв аграрному департаменту в питанні перерахунків до обласного бюджету доходів від оренди приміщення, яке, до слова, є обласною комунальною власністю.
Будемо весь час виділяти вам гроші, ви будете ремонтувати і розказувати, що це ваша заслуга, вибачте, так діло не піде. Я буду категорично проти цього.
Разом з тим пан Кравчук та його колеги по комісії за те, щоб комунальне приміщення, в якому мешкає департамент агропромислового розвитку, таки відремонтували, але мають своє бачення стосовно цього, що й записали у своїх рекомендаціях.
Представити начальнику департаменту, директору департаменту агропромислового розвитку Горбенку кошторис на комісію.
Скласти проєктну кошторисну документацію на ремонт цього цілого приміщення, що там треба зробити. Дах, вікна, фасад, туалети.
Вже це зроблено.
І поставити на цьому крапку. І то будуть вільні залишки, тоді будемо виходити на голову обласної ради, на депутатський корпус, на голову обласної державної адміністрації, щоб виділили через УКС гроші, вони зробили там ремонт і поставимо крапку.
І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А я прощаюся з вами. На все добре і нехай вам щастить.